У скільки вам обійдеться 15-річна Skoda Octavia? Давайте розбиратися. Skoda Octavia A5 з мотором 1.6 BFQ – це машина, яку досі люблять за простоту, ремонтопридатність і той факт, що вона не виносить мізки. Але навіть така золота класика потребує обслуговування. І сьогодні ми з вами розберемо, скільки насправді коштує володіти такою Октавією. З розрахунком на всі розхідники в трьох цінових сегментах. А почнемо з того, що заливаємо у двигун. Для заміни треба 4,5 літри, тому доведеться купляти 5-літрову каністру оливи. Якщо ви шануєте свою машину як родича з Німеччини, то вам Ліквімолі за 3500 гривень. У середньому сегменті маємо Арал близько 1800 гривень. І, до речі, в ті ж гроші буде й оригінальна олива від ВАГ. А якщо ви з тих, хто каже, головне вчасно міняти, а не бренд, тоді беріть Вольф за 1329 гривень і не партеся. До оливи, звісно, фільтр. Оригінал 600 гривень, преміум МАН за 468 гривень, середній варіант Вікс за 250 гривень. Шафер у бюджетному сегменті лише 120 гривень. Як каже мій сусід Сережа, та то ж на три заміни одразу. Далі паливний фільтр. Тут історія схожа. Оригінал майже 900 гривень, МАН 490 і ви спите спокійно, Вікс 350. Теж гарна якість без сюрпризів. А от шафер – це вже економія по-українськи. 130 гривень і ви поїхали. До речі, а ви як часто міняєте паливний фільтр? Напишіть в коментарях. Цікаво почути досвід реальних людей. А тепер повітряний фільтр. Оригінал найдорожчий, понад 1000 гривень. Якщо МАН, то 570 гривень. І чисте повітря в мотор. Вікс 250 гривень. Теж цілком гідний варіант. Бюджетний шафер – це 160 гривень. Ну і наостанок салонний фільтр. Це, між іншим, не лише про пилок, а й про кондиціонер, який не буде смердіти болотом.
Оригінальний фільтр Таман в одну ціну понад 1100 гривень. Уфі близько 380 гривень, Шафер 190. Який варіант оберете ви? Тепер переходимо до гальмівної системи. Передні гальмівні диски. Що тут у нас? Оригінал — це для багатих. Комплект майже за 4000. Хочете відчуття преміального уповільнення, але дешевше? Це Текстар майже за 2000. Доступніший варіант Brembo за 1650 гривень, а бюджет АБЕ за 1200 гривень. Нормально, якщо не ганяєш як Шумахер. Тепер передні гальмівні колодки. Звісно, оригінал від ВАГ за 2700 гривень. Преміум від АТЕ майже за 1800. Середній сегмент — це Сангсін за 1150 гривень. І бюджетна опція — це АБЕ майже за 900 гривень. Тут уже вирішуйте самі, чим рятувати себе від ДТП. До речі, а які колодки стоять у вас? Теж напишіть в коментарях. Обговоримо, що краще тримає на мокрому асфальті. Переходимо до технічних рідин. Антифриз, гальмівна рідина та трансмісійка. Те, чого не видно, але без чого все летить в тартарари. Антифриз – це не просто щось кольорове, що булькає десь під капотом. Це ваша гарантія, що двигун не стане паровим котлом. Для заміни треба близько 8 літрів рідини класу G12 або G12+. Оригінал обійдеться недешево. ВАГ майже 1300 гривень за літрову пляшечку. Тобто це 5200 для заміни. Преміум від Хепу та достойна альтернатива від Фебі в одну ціну. Близько 400 гривень за пляшку. І це вже за 1,5 літри. Тобто придбати треба 3 пляшки. Хочете зекономити, купіть польський К2 за 138 гривень. І це теж літрова пляшка, тобто треба 4 штуки. Гальмівна рідина – це те, що змушує вашу шкоду зупинятися, а не мріяти про Карпати. Оригінал понад 700 гривень, преміальний ТРВ 320.
Трошки дешевший, але не гірший варіант Фебі за 295 гривень. Ну і бюджетна опція це К2 за 195 гривень. Всі каністри по 1 літру, чого достатньо для заміни. Беріть ту, що не всмоктує вологу як губка і не втрачає властивості через півроку. А от трансмісійна олива – це вже тонка тема. Тут ви або берете оригінал, чи ліквімолі десь по 700 гривень за літрушку, або заливаєте Фебі за 500 гривень. З бюджетним сегментом краще не експериментувати. Тим більше, там ціни майже ті самі. Офіційний обсяг до заміни 2,6 літри. Але злити всю дуже складно. Тому, скоріше за все, вистачить 2 літрів. Але не забувайте, якщо ви ллєте туди аби що, не дивуйтесь, чому п'ята передача хрустить, як картопляні чіпси. Ну і наостанок. Це двірники, акумулятор, ГРМ. Три кити вашого спокою. Двірники – це не просто, ще потруть. Якщо хочете бачити дорогу, а не художнє мазання по склу, тоді Bosch за 800 гривень. Це топ. Valeo 570, Stradline 300. Я нагадаю, нові двірники – це як нові очі на авто. Акумулятор. Отут економити точно не варто. Якщо хочете взимку заводитись, а не пити каву з сусідом, поки авто прикурюється, беріть Exide за 3000 гривень або Bosch за 2700. Дешевший, але більш-менш надійний варіант – це Era за 2500 гривень. Оригінал навіть соромно вам пропонувати 7500 гривень. І це не жарти. Але вибір за вами. До речі, хто з вас намагався повернути до життя акумулятор у мороз? Як воно було? Напишіть про це в коментарях. Ми організуємо тут клуб реабілітації зимових запусків. Ну і нарешті комплект ГРМ. Тут усе серйозно. Рветься ремінь, ремонтуєте половину двигуна, а іноді і весь. Тому, якщо хочете спокій, беріть ContiTech за 2300 гривень. У середньому сегменті є Bosch за 1650, а в бюджетному BGA за 1320 гривень. Оригінал за ціною або для фанатів, або для багатих людей. Понад 8 тисяч гривень. При цьому в упаковці, напевно, буде той самий ContiTech.
В усіх комплектах йде ремінь ГРМ та один ролик, потрібний для заміни. Комплекти з помпою теж є, але вони дорожчі. Добре, що їх міняти треба не так часто. Але пам'ятайте, тут економія. Штука дуже відносна, бо дешевий ГРМ може легко перетворитися на дорогий капремонт. Ну і тепер підсумки. Отже, якщо зібрати повний комплект ТО, то в оригіналі це буде 37 тисяч гривень. У преміум сегменті ви віддасте понад 19 тисяч гривень, у середньому понад 14 тисяч. А у бюджетному варіанті можна вкластися майже у 10 тисяч гривень. Але головне не тільки в цінах, головне, щоб все це легко шукалось, купувалось і доставлялось. Тому краще одразу йти в місце, де вся машина як на долонях. Це про екосистему автомобіліста EXIST.UA. Тут вам і запчастини по ВІН, і консультації, і сервіси, і навіть страхування чи евакуатор у пару кліків. А ще мобільний додаток з магічною кнопкою автомобіліста, яка вирішує більше проблем, ніж ваш знайомий з СТО. Якщо хочете ще такі розбори по моделях, напишіть у коментарях, про яке авто зняти наступне відео. А якщо маєте власні лайфхаки з економії на ТО, теж поділіться в коментарях. Бо ми тут не тільки про гумор і деталі, а й про реальні поради для реальних людей.